Hi guys! Welcome to English lesson. Доброго дня, мої любі семикласники! Запрошую вас на урок англійської мови. Today is Friday, the twenty-third of September, and we are going to speak about modals. Сьогодні ми поговоримо про модальні дієслова. В особливості модальне дієслово must, mustn't. Це самостійне модальне дієслово, яке саме визначає, що йому робити. Тобто воно незалежне. Вживається для опису дій, які особа сама хоче робити та сама впевнена в цих діях, або ж навпаки впевнена, що їй щось не потрібно робити. Наприклад, I must eat vitamins. Я повинен вживати вітаміни. Модальне дієслово must вжите, аби показати, що людина сама визначилася в своїх діях і ні від кого не залежить, ні від якої чужої думки. Та заборона або ж визначення в тому, що ми самі не повинні робити. We mustn't talk during the lessons. Ми не повинні балакати протягом уроків. Тобто ми самі знаємо це правило. Отже, must, mustn't вживається для вираження своєї власної думки, яка ні від кого не залежить. Модальне дієслово have to або ж при запереченні do not have to вживається для вираження думки, яка залежна від інших. Тобто, мені не потрібно, але вживається це речення для вираження залежності. Тобто мені не потрібно щось робити, адже хтось мені це сказав, або я повинен це зробити, тому що хтось мені, мене попросив. Наприклад, I have to water plants. Я маю полити квіти. Я маю полити квіти, тому що, наприклад, прийшла моя черга в класі чергувати, та я повинен їх полити. Це не моє власне рішення. Так, наприклад, мені сказали. Тому вживаємо have to. І заперечна форма. You have not washed the dishes. Тобі не потрібно мити посуд. Тому що, наприклад, мама вже помила і тобі про це сказала. Тому вживаємо модальне дієслово haven't. That's it. Наступне модальне дієслово need, needn't виражає потребу, необхідність, нужду в чомусь. Необхідність в чомусь. Need – потрібно, needn't – не потрібно. Потребувати і не потребувати.
Тобто модальне дієслово need виражає необхідність в чомусь, яка не залежить від тебе, яка не залежить від когось. Ви лише констатуєте факт. Наприклад, I need your help. Мені потрібна твоя допомога. Я не можу з цим впоратись і невідомо, чи ти мені зможеш з цим допомогти. Need – потрібно. І заперечна форма We needn't an umbrella. Нам не потрібна парасолька. Тобто немає такої потреби, аби ми її брали, адже, наприклад, немає дощу. Давай попрактикуємо вживання модальних дієслів. Вправа третя на сторінці сімнадцять. It is exercise three, page seventeen. Write the date today and let's do this exercise. Записуємо число класна робота та виконуємо третю вправу. Отже, ми маємо модальні дієслова must, mustn't, needn't, have to, don't have to. The first sentence. Перше речення. I wash my family car every week. Я, мається на увазі, повинен або маю мити сімейну машину щотижня. Думаємо, яке модальне дієслово нам підійде. Якщо must, то це ви самі собі вирішили. Але ж у нас це сімейна машина, отже, це ми робимо для когось. Ми обираємо модальне дієслово have to. I have to wash my car every week. The next one. I ask for more pocket money than my parents can give me. Я просити більше кишенькових грошей, ніж мої батьки можуть мені дати. Тобто я не повинен, я не повинен. Мається на увазі, я не повинен, і я сам це вирішую. Це моя власна думка. Обираємо заперечну частку don't have to. Модальне дієслово have to, заперечну форму. I don't have to ask for more pocket money than my parents can give me. Third. You take an umbrella, it won't rain. Ти брати парасольку, не буде йти дощ. Отже, тобі не потрібно її брати, нема такої потреби. Обираємо модальне дієслово need, заперечну форму needn't. You needn't take your umbrella, it won't rain. Fourth. I wear dirty or funny clothes to school. Я носити брудний або смішний одяг в школу. Тобто людина сама розуміє, що вона цього не мусить робити і не повинна цього робити, і є така заборона. Отже, якщо це заборона, і ми самі це вирішуємо, обираємо модальне дієслово must, заперечну форму mustn't. I mustn't wear dirty and funny clothes to school. Fifth. I study harder to get better marks. Я краще вчитися, аби отримувати кращі оцінки.
Людина сама вирішила, що їй потрібно вчитися, адже вона хоче отримувати кращі оцінки. Отже, обираємо модальне дієслово must. I must study harder to get better marks. And the last one. I go out now. Я вийти на двір зараз. Людина каже, що їй потрібно зараз вийти, і в неї є в цьому потреба якась певна. I need go out now. Обираємо модальне дієслово need. Четверта вправа: у нас є діалог між Барбарою та Наомі. Виконуєте вправу письмово самостійно. Третю вправу ви виконали зі мною. Четверту вправу виконуєте самостійно. Звертаєте увагу на модальні дієслова needn't, have to, have to must і так далі. Читаємо та перекладаємо діалог разом зі мною, а ви самі будете визначати, яке модальне дієслово тут найбільш підходяще. So, Naomi. Barbara, are you ready to go to the concert? We leave now. Oh, I don't forget the tickets. Барбара, готова йти на концерт? Нам потрібно зараз йти. І не забудь про квитки. Вам потрібно обрати needn't, have to. Needn't – заперечна форма, немає потреби, і have to – потрібно. Barbara. Naomi, you don't have to mustn't tell me that every two minutes. Do we have to must take chairs? Isn't the concert in the park? Наомі, тобі не потрібно мені це говорити кожних дві хвилини. Скажи, нам потрібно займати місця чи концерт в паркові? Обираємо в першому реченні don't have to, тобто коли людина сама не може це вирішити, і mustn't – заборона, тобто я тобі забороняю, тобі не потрібно цього говорити, я сам вирішую, як потрібно зі мною поводитись. І в другому реченні do we have to and must take chairs? Чи нам потрібно, чи ми мусимо? Тут подумайте. The next one. Naomi. No, we don't have to, mustn't take chairs. There will be chair there. By the way, we mustn't needn't forget to take sandwiches with us. Ні, нам не потрібно займати місця. Там будуть вільні місця. І окрім того, давай не забудемо, нам не потрібно забувати про те, що з собою потрібно взяти якісь сендвічі. В першому реченні вибір між don't have to не потрібно, тобто ми самі це вирішуємо, або mustn't самі собі забороняємо, кажемо, що нам це не потрібно. Хоча, в принципі, нам сюди більше підійде слово needn't, нема такої потреби. Тому, мабуть, це таки перший варіант.
І в останньому реченні by the way, we mustn't, needn't forget. Ми не мусимо або е, в нас нема такої потреби забути. <clears throat> Обирайте правильний варіант. Barbara. Well, let's hurry up. We don't have to, mustn't be late. Барбара каже: Ну, давай тоді поспішимо. Ми не повинні запізнитися. Don't have to або ж mustn't. Вправу виконуєте самостійно, можете пояснення повернути на початок уроку, переглянути ще раз, та це вам допоможе краще засвоїти матеріал по вивченню вживання модальних дієслів. А поки що це все. Гарного дня! See you! Goodbye!